Він був на Азовсталі, мене менше, менша дитина часто плакала. Де папа? Що з ним відбувається? Я знала, що в нього є поранення. Ну, от. Це була нога травмована. Ну, от. І все. Це був авіаудар. Наш будинок, де ми з чоловіком жили дев'ятого березня, теж прямий був. Ми поселилися в церкві. От. І туди прийшли троє ДНРівців. Оце, ну, мабуть, такий самий жах був, коли ти розумієш, що от зараз можуть лишити життя твого тата, і ти нічого не можеш зробити взагалі. Чесно, він мало що розповідає. Ну, тобто для нього, в принципі, це був шок, те, що він побачив, те, що відбувалося на вулиці. Тобто йдеш, бачив дуже багато людей, які вже вбиті лежать, багато що горить, десь бахкає, літає. Тобто таке, ну, для нього це вже травма психологічна. От. Я можу сказати, що ну, це на ньому ну, дуже сильно на нього вплинуло. Він змінився. Я намагаюся сказати, я тебе розумію, якби, я тебе підтримую, все, а тут такий стоїть, тут хрест поки що, тут не чіпайте. Тобто такий віддаляється трошки. Він і до цього захищав вже Україну, тобто з п'ятнадцятого року, ну, от, і в двадцять першому році в нього закінчився останній контракт, і це було півроку, який він не служив. Тобто з вересня по лютий. І пішов, сам пішов. І другого березня повернувся додому, каже, я за речами, я поїхав. Все. Він так хвилювався, що, не дай Боже, його не дочекаються, без нього поїдуть <laughs> швидше. Коли пішов, зв'язок пропав взагалі по місту. Перше ми зв'язались це десь дев'ятнадцятого березня. Так, приблизно десь так, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте ми вже в Бердянську були. Один раз подзвонив. Потім смски були, тобто ну, десь був там інтернет ще, писав мені, це до виходу з Азовсталі. Це був авіаудар. Те, що він розповідав, його відкинуло сильно дуже, він втратив, втратив свідомість. Ну, от, довго ще кров виходила у нього, потім думав, що це щось з легенями. Потім заспокоївся, що якби все добре, це від удару. Ну, от, і ногу, теж це осколочне було ранення, поранення. Також поранення в нього було двадцять третього березня. Ну, от, і вже там десь кінець березня і квітень, це вже був Азовсталь. З заводу я знаю, що і з батареї пили воду, те, що було. Ну, от. З їжею теж були проблеми. Тобто це як стаканчик такий одноразовий, тобто пів стаканчика каші, це могло, могло бути на цілий день. Ну, от. Ну, а так взагалі, тобто саме Азовсталь, це десь прилетіло зверху, когось засипало. Тобто десь там була їхня як це лікарня, де лікували всіх, там когось засипало. Ну, от.
Тобто багато було і поранених, і медикаментів десь не вистачало теж, і люди там ще помирали. Ну, от, і ампутації, там, ну, там багато що було на Азовсталі. Ну, я не знаю, як, я б на це не, не змогла дивитися, мені кажуть, я б трошки це, би з'їхала. Ну, от. Коли я ще він був на Азовсталі, мене менше, менша дитина часто плакала. Тобто, де папа, що він там, що він їсть, що він п'є, де він спить. Тобто, ну, ночами не спить і зі мною там балакає, сидить. Де папа? Що з ним відбувається? Тяжко було пояснити, що ну, так треба. Ну, папа там-та, там-та, як ти ж ну, тут зрозумій вже, а там ні, там сльози, все, хочу до папи і як папа. От я отут сижу, я, мені є де спати, і мені є що їсти, а у папи що? Що у нього там є? А я знаю, що там нічого нема. От восьмого березня нас привітали так гучно. Там, ми зібралися в домі у батьків, у моїх батьків. Ну, от, і зранку якось так воно ближче, ближче, ближче вибухи були. Ну, не знаю, якось спрацювало, що треба хоча б дітей там заховати донизу. І от тільки всі якось зійшлись там, де безпечні місця, і пролунав вибух. У двір прилетіло. Ну, от. А наш будинок, де ми з чоловіком жили дев'ятого березня, теж прямий був в нашу кімнату, якраз де ми взагалі постійно перебували, <laughs> ну, от весь вільний час. І от в центр кімнати. Я якраз десятого прийшла, думала, якісь речі заберу свої, щоб там, ну, восьмого прилетіла ж до батьків, а я там була, думаю, ну, заберу речі. Прийшла, і там отак будинок стоїть, накрився. Глянула, ну, трошки розстроїлася і пішла собі далі. Ну, що було на мені, так от і виходило. п'ятнадцятого березня ми пішли пішки, ну, тобто нічим було виїхати. Ну, от, і це був Мангуш, перше місто, коли ми, куди ми вийшли. Ми поселилися в церкві. Ну, от. І туди прийшли троє ДНРівців. Автомати, всі з себе. Ну, от у нас було п'ятнадцять людей, тобто наша родина. Чоловіків було всього двоє. Це мій тато і зять, сестри менший чоловік. Ну, такі розмови були цікаві. Ну, от ми купка азовців. Ну, от, мій тато у нас главарь. Ну, от. Тобто у нас бігають діти, шестеро дітей бігає, всі інші це жінки, ну, от, і двоє чоловіків. Тата тоді побили. Ну, от. Це обличчя було, голова, руки розбиті. Ну, от, на кінці теж його вивели, вивели, ой, що <laughs> нервую трошки, у двір. Ну, от, і так автомати на нього наставили, тобто, ну, прощайся з життям. Якби все. І ти стоїш, у тебе ось оце, ну, мабуть, такий самий жах був, коли ти розумієш, що от зараз можуть лишити життя твого тата, і ти нічого не можеш зробити взагалі. Потім посадили його до себе в машину, ну, от буквально там, може, хвилинка-півтори, забрали в нього телефон, паспорт і сказали до ранку чекати, тобто вони повернуться.
Ніч теж була така напряжна, ніхто не спав, тому що, ну, коли повернеться, що буде далі. А зранку приїхали інші, вже такі, ну, більш-менш спокійні, повернули телефони, документи, як би, ну, запитала, що вчора, що це було. А то якісь, каже, неадекватні приїжджали до вас. Ну і все. Така була у нас <laughs> перший вихід з міста. Далі був Бердянськ. От їдеш, їдеш, і блокпост. Всіх чоловіків з автобуса. Документи, телефони, перевірка. Знов сіли. Їдеш три хвилини, стоїш п'ятнадцять хвилин. І тут отак от воно тягнулося. На одному з блокпостів теж нас зупинили. Один заліз в автобус. Ой, скільки у вас діточок. Ой, сачок, от це от роздайте дітям. Так хочеться цей сачок було <laughs> повернути назад. Поїхали далі. Ну, потім Запоріжжя вже свої, виходиш і просто фух, слава Богу. Можна видихнути, можна розмовляти спокійно, говорити, що хочеш. А потім, а потім все. І я про нього дізналася вже з травня по першого січня, так, на Новий рік зранку. Мені подзвонила, сказала, де він знаходиться. Тобто це весь час я не знала ні де він, ні що з ним, як він там, здоров'я, там, взагалі, відношення до нього, я нічого не знала. Я знала, що в нього є поранення, ну, от, це була нога травмована. Ну, от, і все. В цілому рік точно його не було вдома. Другого пішов, сьомого повернула. сьомого березня мені подзвонили ес бе у, тобто вже обмін йшов. Ну, от. І от мені повідомили по телефону. Я спочатку сидиш, слухаєш, і що, що, за, за кого, що? Ну, от, мама в мене сиділа, плакала, а ми з сестрою, у нас таке було. Тобто це і радість, і щось таке, може сниться, може приснилося, починаєш там себе от ото, та ні, не сниться, <laughs> все добре. Емоції були через край, чесно. Я так раділа, що у мене голос сів. Ти радієш, все чудово, ти його бачиш, та, а оце, ну, якось треба от, заново привикати друг до друга, якось так. <laughs> Ні, ну обійнялись, все клас, ми гуляли по місту, ну, все добре, розмовляю, є що розказати друг другу, якби, ну, час, стільки часу пройшло, рік пройшов, ми рік друг другу не бачились взагалі. Проєкт «Серце Азовсталі» – це корисна штука. Тобто навіть те, що, те, що ми тут знаходимося зараз, ми відпочиваємо, мені подобається, ну, я, в принципі, тут такий мені легкий відпочинок, і йому це дуже потрібно. Ну, от, тобто є і психологи, ну, от, з якими він теж там займається, спілкується. Тобто я не все можу з нього там повитаскувати і пояснити. Ну, от. Тобто те, що є, це дуже добре. Ну, якісь процедурки йому теж там вони, ну, теж потрібні, нехай відновлюються. Ну, от. Так, це добре.